Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні хотів би підняти таку тему, це найбільш розповсюджені помилки при фарбуванні авто, а саме підготовки авто в гаражі. Ще хочу нагадати, що у нас існує Telegram канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. Я розумію, що коли ви приходите на станцію, більш за все, там будуть старші товариші, які вас будуть вчити, розказувати якісь нюанси, але теж не завжди вони діляться цими нюансами. Але коли ви, скажімо так, навчаєтесь самі по ходу того, що робите, то більш за все ви будете зустрічатися з цими помилками. І хочу така, щоб була нагода, щоб розказати, на які речі треба найбільш часто звертати увагу. По-перше, це градація абразивів. Розуміємо для себе, що абразиви бувають різних градацій, різної форми там і так далі. Треба звертати на увагу на те, з якими абразивами ви працюєте. А саме, якщо ви візьмете, наприклад, грубий абразив, він буде дуже швидко працювати, агресивно, прикольно, заматуєте більш мілкою градацією, і якщо ви не будете користуватися правилами так званої там сотні, у вас будуть завжди просади і будуть вилазити рисаки. Для того, щоб підібрати правильний абразив, треба розуміти, що, наприклад, із шпатлівкою, підготовкою під шпатлівкою ми працюємо з такими градаціями, як P80, P120 і максимум це P150. Ці градації дозволяють нам підготовити деталь до шпатлювання, а також вивести шпатлівку. Тобто ми беремо градацію P80, зносимо, наприклад, старе лакофарбове покриття, потім на цю градацію ми не наносимо шпатлівку, тому що ця градація досить груба. Треба знизити градацію до P120 чи P150. Далі ми вже можемо наносити шпатлівку. Якщо ви вже перейшли до пункту шліфування шпатлівки, то треба брати градацію, звичайно, це P150, але спочатку ви можете стартанути брати рубаночок, стартанути навіть 120, там навіть 80 можна взяти, але небагато для того, щоб просто задати першу форму. Задали форму, переходимо 150, далі 180, понижуємо градацію. Остання градація підготовки до ґрунтування – це у вас повинна бути градація P240. На P240 ви можете наносити вже можете наносити ґрунт. Звертайте увагу на ці градації, і у вас ніколи не буде просадки по шпатлівці. У вас буде нормально триматися шпатлівка і досить якісно виходити форма. Далі, коли ви працюєте з ґрунтом, для того, щоб, звичайно, ви нанесли там 2-3 шари ґрунта, у ґрунта є досить велика товщина, це буде десь порядка 180-250 мікронів, і ви можете навіть на цьому фінішному варіанті задати якусь форму. Щоб задати форму, тобто, якщо у вас все ідеально, ви можете брати там 320 і пішли далі. Якщо вам треба додати ще форму трошки, то ви можете взяти, звичайно, пудра контроль, вона вам допоможе в цій ситуації. Можете взяти P240 і обережно на рубаночку чи на шліфмашині обережно задати ще собі форму. Тобто P240 вона для того, щоб дати форму. Якщо у вас форма ідеальна, ви спокійно берете P400, під акрил цього вже буде достатньо. Якщо у вас буде срібло, спокійно переходите на P500 і можете фарбувати. Якщо ви будете шліфувати вручну, ви повинні розуміти, що шліфування вручну – це завжди на градацію агресивніше. Тобто на шліфмашині 500, якщо ви взяли абразив на поролоні і десь там, де у вас ручки, наприклад, чи якісь там, де були молдинги стояли, чи якісь складні елементи, ви будете це дошліфовувати вручну, то беріть на градацію нижче, тобто P600. Для срібла цього буде достатньо. Тобто це такі основні моменти стосовно вибору градації. Далі, основна така помилка – це шпатлівка. Якщо ви будете, наприклад, у вас десь недорихтована чи глибока вм'ятина, і ви все будете завалювати одним шаром шпатлівки, тобто багато її накладати, дуже висока вірогідність, по-перше, якщо у вас буде велика товщина, вона може відлучитись, тобто недорихтована машина треба дорихтувати, щоб у вас товщина була не більше 2-3 мм. Якщо у вас навіть 2-3 мм, то два таких правила. Ви можете спочатку нанести шпатлівку з волокном. Це може бути углеволокно чи, наприклад, скловолокно. Це буде перший шар, який буде армувати у вас поверхню. Тобто, щоб у вас не було хлопанів і задавати жорсткість деталі. Тобто задаємо спочатку, наносимо шар шпатлівки з волокном, далі наносимо шпатлівку вже універсалку, чи доводочну, чи якусь з наступних варіантів. Це може бути, наприклад, там, із наприклад, алюмінієва шпатлівка з алюмінієвою пудрою. Різні варіанти можуть бути. Ну, взагалі це універсалка буде більш за все. Далі, дуже цікавий момент того, коли шпатлівки міксують. Тобто, наприклад, у вас є якась деталь, ви почали одною шпатлівкою вести, наприклад, це Solid Full, працюється full, а потім берете Multi-Light, і у вас одна шпатлівка лежить, і інша шпатлівка лежить. Цього робити не можна. Навіть змішати їх між собою, це не буде такою критичною ситуацією, коли у вас, наприклад, шпатлівка була одна і лежить зверху ще якась шпатлівка, і у вас є перехід з одної шпатлівки в іншу шпатлівку. Завжди буде така полога, така вм'ятина. Чого? Тому що шпатлівки, вони мають певну жорсткість, і при шліфуванні шпатлівки одна із шпатлівок буде тертися чи гірше, чи краще. І завжди у вас буде перехід з одної шпатлівки в іншу шпатлівку, ви будете бачити цю ступіньку.
Тобто шпатлівку навіть між собою можете зміксувати, але вам треба, щоб шпатлівка, з якою ви виводили, вона була одна. Не міксуйте, не накладайте шпатлівку одну з іншою. Також в ситуації в підготовці, саме в роботі з шпатлівкою, намагайтесь все ж таки працювати з бруском. Наприклад, якщо це брусок, це шліфувальна машина, щоб у вас був пилоотвод. Тому що без пилоотводу, якщо ви візьмете звичайну дошку, наприклад, будете шліфувати, дуже важко, майже нереально підготувати деталь нормально, коли у вас ви шліфуєте шпатлівку на металі, тобто якусь м'ятину закладали, і потім будете шліфувати, у вас завжди буде нюанс, завжди буде, чи у вас буде стерта вона більше, більш за все буде якийсь бугор, такий горб буде цієї шпатлівки. Тобто працюйте із шліф-машинкою чи бруском з пилоотводом. Якщо пилоотвод є, буде гарно, буде завжди рівна форма. Також стосовно шпатлівки, не забувайте, що затвердник у нас 2-3%, тобто у нас є можливість додавати чи 2, чи 3% затвердника, а саме активатор, ну, іноді кажуть затвердник, але саме це активатор. Додавайте його в правильній пропорції, і якщо ви будете порушувати це правило, у вас завжди будуть нюанси. Якщо ви зимою будете додавати трошки більше, щоб вона швидше висихала, і у вас буде зайвий затвердник, то завжди буде така ситуація, що ви пофарбували, віддали автомобіль, а потім, наприклад, на сріблі виходить таке розове пятно, чи, наприклад, коричневе пятне буде виходити на чорній машині, на чорному кольорі, тому що затвердник, який знаходиться в шпатлівці, він буде підніматися і буде влазити завжди цим п'ятном. Якщо будете додавати менше, то ваша шпатлівка просто буде не висихати, тобто вона буде не частина її висохне, частина буде не висихати, і цього буде недостатньо. Тобто правило 2-3% затвердника до шпатлівки треба також про це правило знати і використовувати його. Далі, одна із помилок таких – це робота з ґрунтом. Розуміємо для себе, що ґрунт має певні пропорції змішування. Наприклад, на ґрунту, якщо написано 4 до 1, то завжди це пишеться в об'ємі. Тобто, якщо 4 до 1, то на 100 мл треба додавати 250, 25 мл на літр, там 250 мл. Але мілілітрів, а не ваговий. Якщо ви будете на вагах наливати так само, як і по об'єму, ви завжди будете помилятися. Тобто треба, якщо у вас є ваги, ви будете наливати на вагах, треба завжди зайти в ТДС-ку. Якщо її нема на банці, на самій не написано, зайдіть в інтернет, забийте той ґрунт, з яким ви працюєте, і завжди получите цю інформацію. На крайній випадок можна позвонити до технолога і запитати, які пропорції змішування не по об'єму, а саме по вазі.
Наприклад, якщо взяти ґрунт 4 до 1, більш за все, пропорція змішування саме по вазі буде десь від 15, 16, від 15 до десь 19 грамів, в залежності від того, яка плотність саме ґрунта. Тобто не забувайте про цю ситуацію, що об'єм і вага – це різні речі. Також ситуація стосовно міжслойної сушки. Розуміємо для себе, що коли ми наносимо, ґрунт, звичайно, зазвичай наноситься не в один шар, а два, а то і три шари. Якщо ви наносите 2-3 шари, то зазвичай треба зробити міжшарову сушку. Тобто нанесли шар ґрунта, і треба почекати 10-15 хвилин для того, щоб почекати, поки розчинник у вас вийде, і вийшов розчинник, і наносити наступний шар. І, скажімо так, досить часто роблять якусь ситуацію. Наносять шар, побачили, що трошки підмотовів, і поспішають. І це поспіх цей приводить до того, що ґрунт закипає. І потім будуть проблеми. Доведеться, коли ви будете ґрунтувати, ви побачите, що у вас весь ґрунт в дірочках таких буде. І тоді можна звернутися і сказати, що ґрунт не так працює. Ні, ґрунт працює все нормально, тільки ви зробили таку помилку, як не робили міжшарову сушку, а її треба обов'язково робити. Якщо ви не будете робити, буде ґрунт закипати. Також помилка ще така, дуже часто вона попадається і дуже часто на неї попадаються люди. Спеціалісти. Коли у нас ми бачимо, що такі важкі ремонти, ми намагаємося за рахунок ґрунта вирівняти поверхність, тобто ми наносимо 3-4 шари ґрунта, так, ми міжслойку робимо нормально, але багато-багато ґрунта наносимо. Далі, що у нас виходить? Що ми висушимо цей ґрунт, він у нас наче висох, все нормально, навіть якщо ми його залишили сьогодні, прийшли на наступний день і починаємо шліфувати. Все воно шліфується, він треться, все добре. А потім, коли ми фарбуємо, у нас з'являється усадка. Чого вона з'являється? Вся справа в тому, що товстошарові версії ґрунта треба сушити гарячою сушкою. Тобто, якщо ми нанесли 3-4 шари ґрунта, гарно заливали, то обов'язково не можна залишати деталі, просто сьогодні залишили, завтра будемо шліфувати. Треба обов'язково підсушити чи інфракрасну сушку, чи звичайну сушку, чи в гарячу камеру поставити, чи пост з підігрівом, чи на сонце витягнути машину, хай вона підсохне на сонце. Тобто товстослойній версії ґрунта обов'язково, обов'язково гаряча сушка. Якщо цього не буде, у вас будуть просади і буде завжди такі от поверхні. На це треба звертати увагу. Також наступна така помилка – це знежирування. Здається, що наче вона така там досить проста, там, да, що таке знежирка, там, обезжирка чи очисник, але на це треба також звертати увагу. Більш за все, що у вас, якщо ви працюєте в гаражі, часто буває, що ви використовуєте воду. Це ми далі, потім підемо далі, я розкажу про воду. Але це часто така ситуація, коли ми використовуємо воду. Ось. І вода, справа в тому, що вона має в собі соляні забруднення. І для того, щоб їх прибрати, подалі доведеться використовувати не тільки звичайну знежирку, яка сольвентна, а також треба буде використовувати знежирку і водну, для того, щоб прибрати соляні забруднення. Тобто знежирування треба проводити так, що ми взяли ганчірку, нанесли знежирувач, дали йому трохи попрацювати. Він повинен, якщо от зараз у нас ситуація, що у нас дуже велика спека, треба використовувати знежирку. Її використовувати треба повільно, для того, щоб у неї був певний час, щоб вона спрацювала. Через 5-7 секунд спокійно витираєте собі чистою серветкою, все нормально, підсохло, потім взяли ще водну спиртову знежирку, нанесли, і у вас буде чиста поверхня. Тобто знежирування – це обов'язкова операція, і на неї треба звертати увагу. Ви можете за рахунок тільки знежирки зіпсувати собі все фарбування. Не звертайте на це увагу. Наступна сама така проблема це в гаражах – це вода, працювання, коли ви працюєте з водою. По-перше, вологість сама по собі, вона досить багато робить нам неприємностей. Тобто, якщо ми працюємо з залізом чи з алюмінієм, якщо у нас мокрий гараж і вологість висока, то у нас процес корозії настає значно швидше. Наприклад, якщо у нас ми працюємо з алюмінієм, то у нас термін відкритого алюмінію може бути там хвилин 30-40. Якщо у вас в гаражі сиро, то він відразу починається. Тобто, звертайте на це увагу, повинно бути максимально робити так, щоб у вас води не було. Чому? По-перше, стосовно корозії. По-друге, якщо ми працюємо, наприклад, з ґрунтами, ґрунти досить часто вони не люблять, коли з ними працюють з водою. Чому? Тому що затвердник для ґрунтів, він є, так само, як і для лаків, є ізоціанатним. Ізоціанати, вони досить швидко вступають в реакцію з водою і псуються. І у нас виходить така ситуація, що ґрунт у нас нормальний, наприклад, і коли ми його матували, наприклад, з водою, заматовували, тут теж градації міняються. Коли ми матуємо його з водою, то ізоціанати вимиваються за рахунок того, що ми з водою шліфуємо. І виходить, що у нас ґрунт стає хімічно нестійкий. А далі, коли ми будемо наносити на цей ґрунт, будемо наносити фарбу, в фарбі у нас досить багато розчинника, до 80% розчинника. Наш цей розчинник, якщо він не підірве ґрунт, він починає нам обмальовувати краєву зону ґрунта. Краєва зона ґрунта у нас починає підрозчинятися, і потім, виходить, коли висихаємо, все нормально, але ми бачимо, що там, де у нас лежав ґрунт, на самій краєвій зоні, такі, як обмалювало, тобто просідає, і ми бачимо, що у нас така ситуація. Це може бути чи за рахунок того, що у нас ґрунт оброблявся з водою, раз. По-друге, ґрунт сам по собі хімічно нестійкий. По-друге, досить агресивний знежирувач. Досить агресивний знежирувач. Тобто для того, щоб цього не було, щоб забрати один із таких пунктів, які вам може зіпсувати фарбування, вам треба Використовувати сухе шліфування. Сухе шліфування буде більш якісне. Так само і стосовно лаків. Якщо ми будемо наносити лаки в вологісті, тобто у нас в гаражі, наприклад, ми полили гараж водою для того, щоб було менше пилу, то у нас виходить, що водяна така парова баня. І в цій ситуації навіть самі дорогі лаки, чудові лаки, вони ведуть себе не, скажімо так, не прогнозовано. Вони можуть, наприклад, стати після висихання трохи можуть замотовіти, може змінитися фактура лаків, тобто навіть шагрень може стати трошки іншою. Тобто вологість дуже впливає на ізоціанати, впливає на якість фінішного покриття, доведеться потім це все полірувати, доводити до певного якогось стану, більш такого, що можна віддати клієнту, але все одно, якщо у вас фарбувалася автомобіль і була висока вологість, і ви наносили лак при високій вологості, то навіть після того, як ви відполірували і віддали машину, може пройти певний час, і лак може підсісти. Підсісти, саме я кажу, стосовно глянця. Тобто він може підсісти за рахунок того, що ви працювали в вологому гаражі. Ось, доведеться потім думати, що може це лак був неякісний, чи щось з руками сталося, але це все проблема у вологісті. Отакі загальні помилки чи якісь моменти, на які треба звернути увагу, а саме при роботі в гаражах. Так, звичайно, можна сказати, що там і треба звертати увагу на компресор, щоб стояли гарні фільтра, там використовувати якісь якісні матеріали. Там це все, звичайно, там, да, багато є нюансів. Всіх в одному відео розказати неможливо, але це загальні такі речі, про які я хотів сьогодні розповісти вам, на які треба звернути увагу, щоб у вас були якісні більш фарбування і ви радували своїх клієнтів. Пишіть ваші запитання, якщо щось було незрозуміло, чи якісь ситуації, які допомагають нашим колегам, які фарбують в гаражах, для того, щоб їх життя було більш прекрасним і робота була більш якісною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати коментарі до нашого відео, а також рекомендувати це відео для ваших колег. До скорих зустрічей. Пока!